Вчора пробували стіночку смоків. От, смок від Міцу раз. Смок від мене два. І я щось вирішив, що третій додавати цей на КТ смок. Хоча насправді цих двох хватає. Але цей недостатньо випуклий, я так думав. І от якщо цей додати, він типу такий без паліва, просто дуже-дуже довгий. Він закриває прямо від темпла, щоб в КТ пройти. Наша ідея була в КТ пройти. Просто тут у нас почався заход конектора. КТшники самі собі відкинули smoke con, Міці дає фраг на ніндзі. І проходить собі в ніндзі, в темпл. Цей раунд легкий. Ми вирішили просто попробувати декілька разів, подивитися, як пацани реагують. Допустим, допустимо, вони знають, що це стінка смоків. От вони грають чотири Б, у них форс, вони грають чотири Б. Прилітає стіночка. Тут квас, звісно, пікає. От, тип займає в смоку. Будемо знати, що типи можуть так стояти в смочку, пропускати нас і потім щось це реагувати. От тут я віддався. Квас спамить ропс. Міці вбиває, топає, і його просто чу- тип чує, того Міці не вийшло. Міці опять убив цього пацана на ніндзі. От про що я говорю. Просто даються флешку квасу, і квас здихає в упорі. Від успа. Як два тіпа на міду могли вмерти? Тупо. Що ми робимо? Стіночку опять. Але тепер буде стінка, і ми, ми договорилися, що Міці йде КТ. Але тепер тип на ніндзі буде дивитися, скоріш за все. Проход за КТ. А, Міці його вбив одного. Тут ще один. А він тебе чекав, Міці? Він навіть не догадується, що ти можеш справа вийти. А, о, молік в темпл хтось кинув. Хто це догадався? Це Квасенський? О, Квас. Дурак, дурак. А не дурак, догадався, що треба давати молік темпл, щоб допомогти Міцю пройти. <laughs> І Квас хорошо сыграв, да? Акуратно. Антипуш. Флешечка. Сховався, бач? Молодець. Міг пройти вліво, догадався. І виход пішов. І за, і за фрагами побіг. Ну, стандартно. <laughs>